Черговий матч зимового чемпіонату області з футболу зіграний на полі Сумської «Барси». Чим завершилось протистояння на той момент третьої та другої команд турніру, дивіться далі. Перед цим матчем «Альянс» лише на одне очко відставав від «Спартака Сумбуду». Тож в разі перемоги липоводолинці обходили спартаківців в турнірній таблиці. Липоводолинська команда атакувала більш активно і всередині першої половини гри повела в рахунку після гола Владислава Зрибняка. На початку другої половини цього поєдинка «Альянс» закріпив свою перевагу голом Віталія Лісніченка. На п'ятдесят шостій хвилині інтригу в матчі після виконання штрафного відновив Агіл Велієв. Але останнє слово в цьому поєдинку було за липоводолинцями, і сказав його на останній хвилині гри Руслан Острога. три один на користь «Альянсу».
Команда не выполнила ни, ни одну задачу, которая была поставлена. Просто не узнаю команду. Не знаю, наверное, наша здесь вина. В принципе, ну, у нас еще одна игра есть. То есть шансы всегда есть, когда, даже когда их, их нету.
Я думаю, что игра сегодня, ну, одна из лучших, если не считать игру с Викторией, второй тур был. Вот такая импульсивная, быстрая, на встречных курсах. Ну, нам больше повезло. Хотя по моментам, я думаю, что в первом тайме у нас больше было возможностей забить.
Ця перемога вивела «Альянс» на перше місце в турнірній таблиці, але на відміну від команди з Липової долини, «Вікторія» та «Спартак-Сумбуд», які відстають від новоспеченого лідера на два очка, мають три та одну гру в запасі. Для «Альянса» ж зимовий сезон добіг до кінця. Олександр Качанов, Сергій Сурков. На часі спорт.